Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі. В ефірі наш освітній проєкт «Маленькі дорослі».
Юлю, а ти любиш читати книжки?
Люблю, але тільки якщо вони цікаві. А ти?
Дуже люблю. У мене є улюблена книжка Гаррі Поттер, а в тебе?
У мене пригоди Тома Сойера. Там стільки жартів і пригод.
Ого, звучить класно! А ти знаєш, я сьогодні читала про космос. Там розповідали про те, як астронавти живуть у космосі. Уявляєш, вони сплять у спеціальних мішках, щоб не літати по кораблю.
До речі, ви знаєте, що з книжками можна ще й грати, і ставати героями з книжок, і грати у їхні пригоди. І я пропоную вам одразу після нашої програми шукати щось цікаве на полицях книжкових крамниць та бібліотек і ставати справжніми героями книжок. З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Аріна?
Юля.
Вітаю вас!
Маленькі дорослі.
Доброго дня! З вами сьогодні я, Антон, та наша рубрика «Читайлонка». Сьогодні ми поговоримо про книжку Джоан Ролінг «Гаррі Поттер і прокляте дитя». Багато шанувальників історій про Гаррі Поттера е, говорили, що Джоан Ролінг цією книжкою руйнує свою ж франшизу. Але, як на мене, ця книга цілком вдала. Вона є завершенням Поттеріани. Головними героями цієї частини є Албус Северус Поттер та Скорпій Малфой, сини колишніх непримиренних ворогів Гаррі та Драко. Ця книжка про захопливі подорожі у часі, щоб запобігти смерті Седрика Дігорі, який, нагадую, загинув наприкінці тричаклунського турніру. Юні Албус та Скорпій палають бажанням виправити ситуацію з дочасною смертю Седрика. Для цього їм треба вирушити у минуле. Допускаючи помилки у минулому, вони двічі змінюють майбутнє і врешті доходять до висновку, що все, що робиться, то на краще, і треба змиритися з минулим. Крім того, Албус налагоджує стосунки з батьком Гаррі Поттером. У цій книзі багато захоплюючих пригод. Разом з із героями ви можете вірватися у кабінет міністра магії, викрасти останній у світ часоворот, вирушити в минуле у найгостріші моменти тричаклунського турніру.
І побачити інший варіант розвитку історії боротьби з лордом Волан-де-Мортом. Книга «Гаррі Поттер і прокляте дитя» відрізняється від попередніх частин тим, що написана у вигляді сценарію, тобто немає авторських пояснень, а тільки діалоги героїв, що робить оповідь більш жвавою і динамічною. Отже, Читайленка радить.
Макар, ти колись був в Австралії?
Ні, але було б чудово туди потрапити.
Чому?
Бо я хочу побачити справжніх коал, а не лише у зоопарку.
Ну, щоб у тебе з'явилося ще більше бажання познайомитись з коалами, пропоную подивитися наш сюжет від юних дослідників про цих загадкових тварин, які майже все своє життя проводять на деревах, спокійно споживаючи листя евкаліпта.
Рубрика «Новини по дитячі».
Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушаємо до Австралії, де живуть одні з наймиліших тварин на світі – коали. Це такі маленькі ведмедики з великими вухами і пухнастими лапками. Вони настільки симпатичні, що просто не можна відвести від них очей. Але вони не ведмеді, а насправді сумчасті. Як вам така цікавинка? Знаєте, чим ці тварини особливі? Вони майже весь свій час проводять на деревах, сидячи і відпочиваючи. Кожен коала обирає своє улюблене дерево і часто не покидає його цілими днями. А ще вони дуже повільно рухаються, бо їхній основний раціон – це листя евкаліпта, яке надає їм багато енергії. Тому коали так багато сплять майже вісімнадцять годин на добу. Коали їдять ці листя за допомогою сильних лап, а їхні зуби пристосовані до того, щоб жувати тверде листя. Важливо знати, що коали дуже вибагливі до їжі. Вони їдять тільки певні види евкаліптів і дуже рідко змінюють своє меню. Цікаво, що хоча коали і виглядають дуже спокійними, вони можуть бути дуже голосними. Іноді їхні звуки можна почути на великій відстані, і вони використовують їх, щоб привернути увагу. Уявляєте, як звуки цих малюків можуть зруйнувати тишу австралійського лісу? І ще одна цікавинка. Як і всі сумчасті, коали мають сумку, де носять своїх малюків. Маленькі коалочки, коли народжуються, є зовсім крихітними. Приблизно розмір з біб. Вони перелазять до мами в сумку, де живуть і розвиваються до того часу, поки не стануть достатньо великими, щоб самостійно пересуватися по деревах. Отже, коали – це не просто милі створіння, вони справжні майстри життя на деревах і символ австралійської природи. Тому, якщо ви захочете побачити їх у природньому середовищі, вам варто вирушити до Австралії. Нехай кожен день буде таким же м'яким і затишним, як ці милі коали.
Хто замість сонця вранці буде працювати?
Будильник. Либо мама будет будить.
Потому что это мама, это моя солнышко. Мабуть, луна або якесь небо, мабуть, воно якось буде світитися.
Тучка.
Ті ліхтарі.
Якщо вдома хочеш, щоб світило, можна фонарі поставити. А на вулиці можна теж фонарі поставити, спеціальні є на вулиці, можна їх включити і буде світло.
Ну, ліхтарів, е, світло у хаті, ті, ну, зорі там, наприклад. І може ще, ну, є, е, коли ви сидите біля вогнища, вогонь, як місце сонця може стояти.
Якби сонце взяв взяв вихідний, то нас би погрівав обігрівач.
Луна, вона теж трішки світить уночі.
Напевно, ну, по-перше, сонце не може взяти вихідний, тому що це зірка. А по-перше, це, якщо таке сталося, то можна було поставити проєктора чи лампи, не знаю.
Еле- електрика могла б бути. Це смотря скільки у сонця вихідний. День? Ну, день, цілий день буде ніч, темна ніч. А, потім сонце прийде і все буде добре.
Кожний і маленький, і дорослий має знати правила поведінки, коли знаходиш підозрілі предмети. Рятувальники розказали, як себе поводити у випадку, коли ви знайшли підозрілий предмет. Телешколярики дізналися, що брати вибухонебезпечний предмет у руки, зберігати його, нагрівати та ударяти по ньому категорично заборонено.
Если уже на нее наступить, уже никак не спастись. Потому что если мы хоть уберем, то все, она подорвется.
Ви дуже багато всього знаєте.
Крім того, рятувальники розповіли про те, як врятуватися під час пожежі. Адже для кожної дитини це важливо знати. Цікавими для дітей були мультики про обережність в квартирі, аби не сталося пожежі. Діти і дивилися, і відповідали на питання рятувальників.
Це був насичений день, а ще були сюрпризи. Рятувальники влаштували справжню дискотеку із сучасною українською музикою, яка на перший погляд здавалася розвагою. Але насправді це психологічні вправи для малечі та музикотерапія. І наостанок це було феєрично. Кожен телешколярик одягнув на себе справжню форму рятувальника. І в такому вигляді веселою юрбою ми пішли оглядати справжні пожежні машини. Вони величезні, яскраві. Це було масштабно, адже в машинах стільки відділень, що більше, ніж у шкільному пеналі. Там стільки всього цікавого, наче скарбничка із сюрпризами. Тому ми і навчилися, і відпочили. А ще були подарунки і справжні пожежні машини. Переконані, що такі незабутні зустрічі позитивно впливають на дітей. І головне, ця інформація відкладається в мудрих голівоньках наших дітлахів. Це буде добре, коли про дітей піклуються, а ще люблять.
І наостанок поради для люблячих батьків. Не забувайте, що ваша підтримка і розуміння – найкращі дари для вашої дитини. Спільний сміх, цікаві розмови і маленькі радощі створюють міцні зв'язки, які не можна замінити нічим. Пам'ятайте, що кожен день – це шанс дати вашому малюку найкраще – вашу увагу, ваш час і вашу безмежну любов. Разом з вами світ стає яскравішим, а життя наповнене щастям.
Маленькі дорослі.
От і все на сьогодні.
Дякуємо, що були з нами.
Нехай у ваших родинах завжди панують радість і тепло.
До зустрічі!
Хай щастить вам і вашим дітям!
Маленькі дорослі, дошкілля та й школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі. Маленькі дорослі, дошкілля та й школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.